Всім привіт! Сьогодні у мене ще одна страва до Великодня. Раніше я її не готувала, побачила такий рецепт в інтернеті, називається яйця по-татарськи чи яйця в соусі татарському. Якщо ви такий готуєте, коментуйте. Я перший раз такий готувала, гадаю, що це буде добра закуска до свята. Нехай вам також смакує і вдається. Для приготування соусу нам потрібні огірки. Гриби також нарізаємо дрібненько. Цибулю з маринаду також додам. Можливо, ви також готуєте такий соус, чи навіть яйця в такому соусі. Тому розказуйте. Трохи зеленої цибульки. Все я нарізала. Тепер додаю йогурт. Зустрічала також варіанти з сметаною або майонезом замість йогурту, або можна те і те, гірчиця, майонез додаю. І тепер на соус викладаємо яйця, трохи їх притискуючи. Рекомендовано яйця розрізати на двоє і викладати. Одні біліші, одні жовтіші. Вся закуска в нас готова, можна ще притрусити зеленою цибулею.